Біля будинку номер сорок по вулиці Старокозацька сталася аварія на мережі теплопостачання. Інцидент трапився через відключення електрики в котельні, яка забезпечує теплом будинки в цьому районі. Відсутність енергоживлення призвела до охолодження теплоносія та звуження трубопроводів.
Після включення котельні розширення трубопроводів, і деякі ділянки трубопроводів не витримали цього навантаження і були пошкоджені. Зробився виток теплоносія, і наразі відбуваються роботи з ремонту цією ділянкою з заміною трубопроводів.
Тоді на місце виїхала бригада для проведення попередніх робіт, але повністю відремонтувати трубопровід одразу не вдалося, тому на ніч споживачам дали тепло і вже на наступний день зранку бригада ка пе та бригада міської аварійної служби приступили до ліквідації. Для правильного виконання цих робіт шість будинків були на декілька годин відключені від теплопостачання, але вже ввечері аварія була усунена.